Всім вітання! В продаж поступає свіжопригнаний Renault Меган. Це 2008 рік, 1.6 MPI на газу. Газ четвертого покоління. Машинка в нас на лінзованій оптиці. Ось так виглядає по кузову. По кузову виглядає машина шикарно, без єдиного косметичного підкрасу, вся в рідній фарбі. Переднє скло оригінальне. Ось на такій крутій новій резині зимовій клібера C4 24-го року. Ось так машинка виглядає по кузову. Всі наклеєчки на місці, антигравійка. До машини даємо новий, абсолютно новий комплект літньої резини 25-го року з дисками C4 і літні коврички. Як приїхала, так віддаємо. Машинка 2 дні як заїхала. Вчора розмитнилася і сертифікувалася. Готова до першої реєстрації. Ось така крута машина. По ходовій нема жодних питань, по мотору нема жодних питань. Електрика справна, кондиціонер робочий. Розход 7 літрів на 100 кілометрів, трасою бере менше. Ось є газ. Все працює ідеально, газ, бензин, без проблем. Машинка два ключі має. Хороший надійний автомобіль. Ось така машинка. Покажу позаду. Ззаду чисто, охайно. Кажеться, нічого не порвано. 195 або 6 тисяч пробіг. І ціна на машинку буде дуже хороша і адекватна. На свіжопригнаний автомобіль, в якому тільки треба поміняти масло, фільтра і їздити. По ходовій все чітко. І зареєструвати. Перша реєстрація буде плюс-мінус до 100 доларів. 3-4 тисячі гривень. Ось такий крутий меганчик. Підвіска м'яка, комфортна. Проїхався, дуже задоволений. Нема ні царапин. Ну, є десь там один або два сколика невеликі, але так в цілому шикарний автомобіль. Двигун працює м'яко, навіть його не чути.